Всім доброго ранку! Вчора не мала можливості зробити обіцяне відео, другу частинку свого огляду квітування орхідейок. Але й добре, тому що сьогодні сонячно, я думаю, мають получити, має получитися яскравіше, сочніше. Починаю свій огляд з ось хоєчки, яка у мене буде квітувати. Нещодавно поливала і помітила квітоносика. Це в мене перша хоєчка в домашніх умовах з моїх буде квітувати. Ця не схотіла, два рази видавала квітоносик, але чомусь засушувала всі бутончики. Ця так в підвісному такому горщику звисає. Так, ну і почнемо наш огляд з Black Piano. Я ось тут прищипнула йому квітоносика далі, тому що кущик сам невеликий. Хай нарощує кореневу, хай ростить листочки гарненькі, щоб він уже показав себе об'ємним гарним букетом. Квітка велика, кольорова гамма також неповторна, не схожа на інші. Яскрава оранжева така, оранжеві боки цієї губки подекуди проступають. Гарний сорт, красивий. Поруч вже відколи квітує ось ця і метелик, і не метелик, така понакручувана. Ну, ось метеликом захотіла квітувати. Вона вже квітує з осені, тобто довгий час, але продовжує дорощувати і дорощувати квіточки. Вона ароматить. Квіти воскові. Наступний Фенгмей Джентльмен. Також його перше квітування. Чотири квіточки. І в ці, і ця має квіти такі великі, стандартні. Що вам ще сказати про неї? На якусь схожа, ну не знаю. Як на мене, то вона також цікава, оригінальна, неповторна. Має бути в колекції, хто цікавиться метеликами. Наступна уже три квіточки відкрила Грісіні. Та, що мала бути метеликом, але не схотіла.
Вона дуже ароматна. От зараз тут сонечко і відчувається її аромат. Ну і барвиста така, не схожа на інші замальовочка. Наступний звичайний стандартний фаленопсис з ось такою чудовою гілочкою. На сонечко вам хай повиграє, посміхається, щоб ніяку ще не зламати, бо я можу. Так, ця трішки до сонечка не дістає, але вона й без сонечка яскрава. Ось така красунька весела. Тут в неї два квітоноси. Ось така гілочка довга на дві сторони буде. Ну і там дорожчає ще вона трішки далі. Це вже вона вдруге у мене квітує в домашніх умовах. Але перший раз було на два квітоноси, і ось вдруге також два квітоноси. Ну, квіточки порівняно, порівняно з попередніми меншими, менші, але ось цей такий весел, веселий колір, теплий, сонячний. Мені здається, розмір заміщує, компенсує. Наступний бігліпчик. Вже також трішки квіточок нарозкривав. Ось його колір такий зелений, фісташковий, мабуть, правильніше. Квітонос ще дорожчий, тобто буде довший. Я вам показувала в першому огляді інший бігліп, який у мене нещодавно розкрився. Ну, порівняно з тим, то тут квіточка менша. Не знаю, буде вона підростати. Ну, оця вже досить давно розкрита, але я не бачу, щоб вона якось так уже Подивіться, як красиво на сонечку виграє своїми рожевими кольорами Стейсі. Квітка велика, об'ємна така. Ну і повторюся, ці морозні візеруночки важко з якоюсь іншою сплутати. Квітує вдруге. Перше було три квіточки в перше квітування, тут уже п'ять квіточок. Ось такі великі, красивенні. Розквітла одна з моїх реанімашок, яка була у мосі. Ось тут вона сидить, наростила вже поверхневих корінців, ну я думаю, там і внизу в неї також трішки корінців має бути. І добре, що я все-таки реанімувала цей сорт. Це у мене бабулеточка Равелла. Ось така. Ну, квітоносик такий також хорошенький обіцяє. Ну, листочків тут у неї достатньо, там у неї просто корінці підгнили, і вона їх повідсушувала, ушли. Тобто була дуже слабка коренева система, то її вирішила пересадити в мох. Хай вона поки що тут у мене стоїть, їй тут, видно, подобається. Там далі ще в мене одна реанімаха, тая зовсім була без коріння, але вона і квітоносик ось такий невеличкий видала. Геть маленький. Це бігліпчик якийсь. Так. Ось ця красуня. На сонечку вона просто неперевершена. Ніжні кольори. Бабулетка також цікава форма мутантів. Бабулетки, бантики. Ну, мені, якщо вже вибирати між ними, то, звичайно, бантики цікавіші, ніж самі бабулеточки, просто з такими маленькими загорнутими пелюстками. А ось ці такі зажимчики на цих краях, вони такі веселі, як дівчачі бантики на волосся.
Так, далі в мене знов колоски. Тут просто якийсь ліс роз... розгребтися. Це має бути мультифлорка, бігліпчик. Ось такий один квітоносик, а он інший квітоносик має бути. І наступна моя цікавинка. Цю цікавинку я у минулому році виграла в одному з лото. Вона була метеликом. Ось такого темного насиченого кольору. Але в домашньому квітуванні квітує ось так. Незрозуміло, що це, звичайно. Ця пелюстка загнута, ніби хотіла бути пелором. Ця відкрита, там ніби защіпчик простежується, проте він дуже маленький. В цієї квіточки все навпаки відбувається. На ту сторону дала ось таку квіточку. Але сама квіточка видала он такий довжелезний просто квітоніс, і вона його ще ростить і ростить і ростить. Ну, навіть якщо будуть ось такі кракозяблики <laughs> на цій довгій гілочці, мені здається, вона все одно буде виглядати дуже красиво, святково. Таких довжелезних квітоносів, якщо чесно, то я ще й не мала. Наступні, я знов-таки переставила свою білу, ну вона там просто має таку розеточку, що важко її кудись підпихнути. Проситься на сторону і все. Але вони тут із ось цим метеликом виглядають красиво, святково. Ось такий красивий. Ще трішечки, ще один бутончик і буде вже повний розпуск. Хотіла дознімати ще іншу сторону, ще кілька поличок показати, що там новенького. Але, бачите, ранок, сонечко повернуте з цієї сторони. Ну, тут дуже барвисто виглядають. На сонечку зовсім інші кольори. А там темновато. І підсвітка, вона заважає, ну, не простежується це. Тому буде ще частинка номер три. На сьогодні поки що все. Гарного всім дня, тихого. До побачення.